Друзі, на каналі Дачний експеримент хотів сьогодні з вами поділитися частинкою позитиву і розповісти рецепт, як ми готували і маринували ці смачні грибочки. Отже, нам потрібно.
Нам потрібно гриби, як ви бачите, шампіньйони, але може це будуть деякі, які вам на ваш смак. Так, потрібна сіль, потрібні прованські трави, оливкова олія, трошки часничку, трішки коріандру, суміш перців, соус соєвий і гарний настрій. Ось і весь рецепт. Все це змішуємо, але спочатку змішуємо маленький такий лайфхак для того, щоб гриби пропиталися сумішами перців, прованських трав, всього іншого смачного. Треба спочатку їх маринувати без олії, без оливкової. Так вони краще маринуються. Але потім хвилин п'ятнадцять-двадцять додаєте олію і ще на двадцять хвилин. І все. І ось така смакота вже готова. Я думаю, що якби ви були ближче, ви б до нас приєдналися. Але я відчуваю і хочу вас теж пригостити, хоча б віртуально. Всього найкращого.
У нас сьогодні буде смачний обід, і ми вам зичимо також смачного обіду і гарного настрою.
Па-па.
Ділимося з вами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, чи будете ви готувати такі, таке блюдо, яке у нас сьогодні.
Якщо буде смажене м'ясо, шліть.
<laughs> Так, нова пошта завжди в допомогу.
Працює.
Так, ну і всім передаю вітання. Долучайтесь і на зв'язочку.
Все, все, зв'язок закінчується, бо вже поспіла така смакота.
Ну, але у нас ж там ще качка у духовці смажиться.
Ну, то качка то вже як віддільний варіант.
<laughs> Ось такий гарнір. Поки йшов дощ, вже ми доматували рози, у нас їх е, утеплювали на зиму. У нас їх скільки у нас роз? двадцять сім?
Ні, їх уже більше.
А, вже, вже більше, ніж двадцять сім. <laughs> От, поки смажив шампіньйони, вже досадили. Ну, але тут ви бачите маленьку частину ще там на вулиці і там далі за як на город іти. Тому встигли домотати і пішов знову дощ. Тому зараз досмажуємо і заходимо, бо нуль на вулиці, не дуже так комфортно, сиро. Все, до зв'язочку. З приємного смаку і перегляду.
Перегляду.